А куди ви завітали, ви знаєте? Куди? До Миколая, так. А Миколай, то він що робив? Хто він такий, ви знаєте? Знаєте? Чи вам розказати? Розказати.
Традиційні поліські хатні ігри, колядки, загадки від Миколая, виконання побажань чарівним методом та частування. Ось так бавлять дітей у резиденції Святого Миколая, що працює у гостинній хаті на Оствиці у Рівному.
Придумали разом з, е, тут на Оствиці, щоб воно було не шаблонно, щоб без такої штучної бороди, як ви кажете, як Дід Мороз. І акцент робили на традиції нашого самого регіону Рівненщини. Проводили ігри, які ми записували в експедиціях на Рівненщині. Розучували колядку також, таку, яку ми записували на Рівненському Поліссі, північних районах. І так само намагаємось, щоб дітки трошечки могли себе розкрити.
Цьогоріч така резиденція у Рівному діє вперше. Серед дітлахів вона користується популярністю. Зокрема, на імпровізованих вечорницях збираються цілими класами.
З батьками ми дуже чекали оголошень різних, і ми перші були, хто знайшов це оголошення. І за ініціативою батьків ми сюди потрапили нарешті.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. То я такі ніжки мала, то я не чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Так, молодці.
Другокласник Дмитро у резиденції Святого Миколая побував вперше. Хлопчик був одним із найактивніших учасників всіх ігор і конкурсів. Він вже з нетерпінням чекає свого подарунка.
Що ти знаєш про Святого Миколая? Розкажи мені. Хто це такий?
Це такий дядько, дядько, який роздає подарунки тільки слухняним дітям.
А якщо неслухняний був, то що дає?
Різочку під подушку.
Ти цього року був слухняний?
Так. Я попросила у Миколая годинник і конструкторну машину.
Працює резиденція на Оствиці з дев'ятнадцятого листопада. За цей час гостинну хату відвідали вже сім груп. Окрім забав, дітей також навчають старовинним колядкам, а по завершенню пригощають млинцями з печі.
Ой, святий вечор, Миколай ходить, Миколай ходить, коника водить. Ой, святий вечор, коника водить.
Відвідати резиденцію можна до дев'ятнадцятого грудня включно за попереднім записом. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.